Чи бачили ви святу гору Афон, неповторну красу її природи, духовну велич храмів, вражаюче смирення та проблиски неземного світла в очах монахів? Місце, де відчувається особлива близькість Божої Матері, місце зустрічі неба і землі. Глибше ознайомитися з життям Святої Гори тепер можна завдяки унікальній фотовиставці відомого грецького фотохудожника Костаса Асіміса «Наш Афон». двадцять другого січня «Наш Афон» презентували у Київській бібліотеці імені Наталії Забіли для дітей.
Виставка дуже актуальна, тому що в нас, в наш час треба знати більше, треба духовно зростати, насищатися і сподіваюся, що сподобається нашим читачам і всім, хто приходить до нашої бібліотеки.
З нагоди відкриття виставки з вітальним словом до всіх присутніх звернувся благочинний Голосіївського благочиння протоієрей Павло Кирилов. Про історію просвітницького проекту розповіла його координатор, менеджер виставкової зали галереї «Соборна» Інна Брич. Про Святу гору Афон та життя монахів присутні дізналися від журналіста, співробітника Паломницького центру Української православної церкви Олександра Ворсіна.
Да, э, вот общаясь с прихожанами, можно услышать то, что я вот был, я был в Иерусалиме, я был на Афоне, а где вы были? И вот посещение Афона – это своеобразный знак, знак особенного, ну, особенной милости Божией к человеку, паломнику, который побывал на Афоне. Знаете, есть такая фраза, что увидеть, увидеть Париж и умереть. Я бы хотел ее перефразировать, сказать о том, что увидеть Афон и жить. Жить для Бога, жить для ближних.
На эти фотографии чувствуется весь Божий мир и благодать Божья везде.
Цього разу порадували чудовим співом хор Свято-Вознесенського храму, що на Деміївці, та постійні партнери проекту фольклорний гурт «Многая літа». Після офіційної частини для всіх охочих були проведені екскурсії експозицією. Виставка «Наш Афон» у бібліотеці імені Наталії Забіли триватиме до шістнадцятого лютого.